Вітаю! Виконаємо задачу одинадцять вісім третього рівня складності з підручника Олександр Істер, геометрія восьмий клас. Спочатку для того, щоб побудувати відрізок, нам треба з цим означенням х попрацювати. Давайте перепишемо як пропорція. Тоді звідсіля ми можемо записати, що А відноситься до С, А до С як Х відноситься до Б. Х до Б. Тепер ми можемо бачимо, що А і С будуть знаходитись на одній стороні, на одному промені, Х і Б на іншому промені. Давайте спочатку намалюємо розмір, відмітимо С. Підносимо циркуль до відрізка С, виміряємо його і відкладаємо від точки О, тому що нам перше треба побудувати нерозгорнутий кут. І коли ми побудуємо нерозгорнутий кут, від вершини О відкладаємо спочатку відрізок С. Відрізок С і відмічаємо ось так засічкою. Це С підписали. Тепер нам треба виміряти відрізок А. Виміряємо відрізок А. А тут підпишемо, що це відрізок С. Тепер виміряємо відрізок А і відмічаємо до кінця відрізка С, відмічаємо відрізок А, тому що ми з вами із пропорції визначили, що вони будуть знаходитись на одному промені, на одній стороні кута. Отже, А і С у нас готові. Тепер треба відкласти відрізок Б. Це у нас А. Тепер виміряємо відрізок Б, який буде проходити на другій стороні кута. Виміряли, відмічаємо. Оце у нас відрізок Б. Тепер нам циркуль вже не потрібен, ми його можемо прибрати осторонь поки що, ну, щоб ви бачили, що ми його використовували. Отже, це відрізок Б. Тепер використаємо узагальнену теорему Фалеса. Якщо дві прямі відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, то вони будуть відтинати рівні відрізки на другій стороні кута. Через точку Б і через точку С, ось тут Б у нас тут є точка, давайте підпишемо, тут у нас точка А, С, це буде точка С знаходитись, підпишемо її, і в кінці буде точка А. Ось тут точка А. Тепер нам треба побудувати точку Д. Тут Це тут так. Давайте побудуємо її. Але спочатку з'єднаємо точку Б і С, проведемо пряму. Ми точку С маємо, а тут буде точка А. У нас буквіна, тут не сказано, як ми будемо позначати. Тепер через точку Б І через точку С проведемо пряму. Використовуємо лінійку і проводимо пряму. Налаштовуємо так, щоб лінійка була, пройшла через точку Б і С. І зразу, коли ми будуємо, ви згадайте, будь ласка, які, як же проводити паралельні прямі, як провести дві паралельні прямі. Одну пряму ми Б С провели, тепер нам треба провести пряму, яка буде паралельна до Б С і пройде через точку А. Згадуємо, для того, щоб побудувати дві паралельні прямі, нам потрібен косинець або прямокутний трикутник. У прямокутного трикутника є дві сторони, які утворюють кут дев'яносто градусів. Так ось, одна сторона кута у нас завжди буде налаштовуватись по прямій А Б, Б С, вірніше, по прямій Б С. Нам треба її налаштувати, щоб одна сторона співпала з прямою Б С. І до неї ми проведемо пряму, яка буде паралельна і пройде через точку А. Для цього беремо лінійку, розташовуємо так, щоб вона співпала з другою стороною прямого кута. Можна використовувати для побудови паралельних прямих два косинця. Якщо вони є у вас в класі, ви можете використовувати два косинця. Так, ось я налаштувала так, що лінійка співпадає з другою стороною прямого кута. Лінійку можна збільшити, зменшити, щоб вона, так, ось так, вона співпадає, як бачите, все у нас співпадає. Тепер я буду просувати косинець по лінійці, щоб та сторона, яка зараз співпадає з прямою Б С, пройшла через точку А. Просуваємо, і ось тут, дивіться, знову ця сторона прямого кута проходить через точку А. Проводимо відрізок, який буде сполучати точку А і точку, і утвориться у нас точка Д. Подивіться, будь ласка, А, ось у нас точка, і точка Д. Записуємо її. Це точка, шукана точка Д. І це буде відрізок Х, який нам треба було побудувати. Ще раз дивимося, як побудувати паралельні прямі. Ми одну сторону косинця прикладаємо до нашої прямої, і оця сторона, яка зараз співпадає з цією прямою, до цієї прямої ми будемо будувати паралельну пряму, яка пройде через точку А. Лінійка у нас налаштовується так, щоб вона співпадала з другою стороною прямого кута косинця. Потім по лінійці ми будемо просувати цей косинець, щоб ця сторона, ось прямого кута, яка лежала на прямій Б С, Пройшла через точку А. І ми будуємо через точку А пряму, яка буде і буде паралельною до прямої Б С. Оце шукана пряма. На другій стороні кута утворюється точка Д, і це буде наш відрізок. Давайте зараз його підпишемо. Точка Д, оце у нас відрізок Х. Шуканий, це шуканий відрізок А. Ми будували А, С, потім побудували відрізок А, я тут неправильно визначила, правильно підпишіть, тому що повитирала, а потім оце у нас відрізок А, а Б Д шуканий відрізок. Так як завдання достатнього рівня складності, нам треба використати алгоритм побудови, тому будемо побудову писати. Так, що побудова? Згадуємо, що ми робили спочатку. Будуємо нерозгорнутий кут. Перше, будуємо нерозгорнутий кут. На одній стороні кута від вершини відкладаємо відрізок С. А відноситься до С. Друге, від вершини, від О відкладаємо відрізок, відрізок С. С дорівнює О С. Відклали. Потім від, від кінця відрізка О С відкладаємо відрізок А. Від кінця, від кінця відрізка С відкладаємо відрізок А. На другій стороні кута, четверте, на другій стороні кута відкладаємо відрізок Б. На другій стороні кута відрізок Б. Утворилась точка Б, пропишемо О Б. Через точку Б і С проводимо пряму. П'яте, через Б і С проводимо пряму. Б, С. Шосте. За допомогою прямокутного трикутника, за допомогою косинця і лінійки проводимо через, точ, через точку А пряму А Д паралельну до Б С. Б Д шуканий відрізок. Сьоме. Б Д дорівнює Х шуканий відрізок.
Що ж, ми побудували з вами відрізок, четвертий відрізок, який пропорційний. В даному відрізку побудувати відрізок х, який дорівнює а помножити на b і поділити на х. Дякую за увагу!